Проповідують. Церква – це місія. Ісус сказав, Матвія, двадцять восьмий розділ, з вісімнадцятого по двадцятий вірш. Та Ісус підійшов, промовив до них: «Дана мені вся влада на небі й на землі, тож ідіть і навчіть усі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Духа Святого, навчаючи їх зберігати все, що я заповів вам. І ось я з вами по всі дні аж до кінця віку. Амінь». І церква – це не просто клуб для виділених людей. Сюди може прийти кожен із прохожих, може зайти, може послухати. В подальшому житті може прийти, може теж е, участвувати в цьому служінні, може співати, прославляючи Бога і таке інше. Це місце, де готують до служіння. Знаєте, я давно, ще років п'ять тому, не виходив ніколи на сцену. Але недавно я почав виходити на сцену, і все почалося з співів на свята. Потім вже дитяча історія і потім вже проповідь. Якось так все швидко пройшло. І це тіло Христове, яке несе останню вістку про друге пришестя, про спасіння, про надію. І тепер я хочу з вами поділитися реальною історією. Одного разу один чоловік перестав ходити до церкви. Він перервав всі зв'язки з своїми близькими друзями, які, з якими познайомився в церкві. І це замітив пастор. Пастор приїхав до нього додому. Пастор постукав, і відкрилися двері. Цей чоловік сидів біля каміну. Пастор заходить, мовчки сідає біля нього і каже. Ну, він нічого не казав. Він взяв щипці, взяв жаринку і відсунув її від багаття. Через деякий час, що ви думаєте, що сталося з тою жаринкою? Вона почала помалесенько гаснути. Потім він ту жаринку взяв і поклав назад у багаття. Що з нею сталося? Вона почала горіти далі. Пастор взяв, натягнув свого піджака і вже попрощався. І цей чоловік говорить: дякую, пасторе, за цю мовчазну проповідь. Вже на наступний тиждень чоловік вже стояв в церкві на молитовному.
От так от. І давайте ми ще прочитаємо Євреїв десять двадцять п'ять. Не покидаємо зібрання свого, як то в деякий звичай, але заохочуємо один одного, і то тим більше, скільки більше ви бачите, бо наближається день той. Що нас навчає Біблія? Біблія нас навчає не поклада... не покидати зібрання свого, нашу церкву. І так, маленький висновок. Приближається День Господній. І нам, знаєте, зараз не дуже великий час, так, щоб ми покидали Біблію то назад, то сюди. З хвилини на хвилину може прийти Бог. І все залежить, куди ми підемо, що ми зробимо. Так же само те, як та жаринка. Якщо ми відділимося, то помалесенько, помалесенько Бог нас покидає. Не ми, не ми покида... не Бог нас покидає, а ми від Нього віддаляємося. Тому давайте, щоб ми були в церкві, не покидали церкву, молилися, прославляли Бога, трималися купи і не віддалялися від церкви. Церква – це не просто треба. Це подарунок нам від Бога, щоб ми трималися вразом. Це простір, де ми можемо бути з собою. Не... Ми тут не відділяємося, ми одні, ми маємо бути похожі один на одного, не говорити, а, я такий кращий, ти гірший, можеш йти звідси. Маємо бути як одне ціле. Це сім'я, яка молиться за тебе. Це тоді, коли одна людина захворіла, а ти маєш до неї позвонити. Не так, як, о, його немає, все добре, інакша людина буде. І якщо ти ще не відчув цього, просто прийди сюди. Не для галочки, а щоб зустріти Бога. Бог, він вже чекає. Амінь. Давайте встанемо до молитви. Дорогий наш Отець і Бог наш, поблагослови нас, зроби так, щоб ми завжди залишалися в Твоєму домі, щоб ми не покидали церкви, щоб ми ходили, молилися один за одного, піклувалися, турбувалися. Поблагослови нас в цьому, дай нам мудрості. Амінь.
На завершення ми знову всі разом об'єднаємось в співі псалму «Почув я про церкву».
Почув я про церкву Христову, і радість для себе знайшов. Відчув я у серці обнову і вдячний за Божу любов. О, друже, йди, йди до церкви живої, йди, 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 повір і віддайся Ісусу, у вічне блаженство війдеш. Ходив я усюди по світу, і щастя ніде не знайшов. Скінчився мій шлях безпросвітний, коли я в цю церкву прийшов. О, друже, йди, йди до церкви живої, ти, друже, там радість для серця знайдеш. Повір і віддайся Ісусу, у вічне блаженство війдеш. Прийдіть всі, Христос закликає, я радість вам дам і спокій, де горя і сліз вже немає, у вічній країні святій. О, друже, йди, йди до церкви живої, ти, друже, там радість для серця знайдеш. Повір і віддайся Ісусу, у вічне блаженство війдеш.
Наше богослужіння завершено, тож ми запрошуємо вас приходити завтра на десяту годину.